Друзья, товарищи, подписчики, всім привет! Сьогодні у нас п'яте жовтня. І сьогодні я ось чекаю машинку, вона вже під'їжджає. Будемо розгружати лущильник від компанії General. Будемо його випробовувати в наших екстремальних засушливих умовах, тому що ось все, приїхала машина, зараз будемо розгружати. Так, заглянемо. Ага, ось у нас лущильник.
Опа, оттягуємо ремні, цепляємо каток.
Друзі, начепилися, одразу їдемо в поле, починаємо працювати, випробовувати. Перша ділянка там буде лущений соняшник. Подивимось, як він в той сухій землі справиться. Друга діляночка буде там ріпак. Теж зайдемо, подивимось, як він по ріпачку, там нічого не робилося. Е, ну, півполя задісковано було агешкою. А далі спробуємо даною дисковою бороною від компанії General. Дивимось. І так, друзі, все, зайшли в поле. Тут попередник соняшник. Зараз будемо налаштовувати, дивитись, як ця борона піде по цьому сухому ґрунту. Тут було рубящим катком перебита палка. Сьогодні будемо працювати трактором М Т З вісімсот дев'яносто два.
Друзі, поки що тільки зайшли, а вже виходить непогано.
В принципі, брилу не верне таку, як воно, он, он, диви.
Уже как бы, да.
Оце я своїми ось пройшов, ось своїми, ось, оце такий, отакий.
Ну да, ну да. Ну да, оце була ось АГшка я. Ось працював, можете бачити, яка груда після АГшки була. А зараз ось я зайшов цими дисками. Дивіться. То, що який земле, земельний фонд зараз, це взагалі красота. Ну що, давай ще.
Друзі, ну вже це картинка, той фон землі, який тут був, відсутність вологи. Уже, уже результат радує, тому що агешками ми не можемо працювати. Ось ви бачите. І то тут дисковка була, ну, ще тижні три тому, коли ще якісь е, залишки вологи були. А тут абсолютно нема вологи. І ось отак воно виходить. <coughs> Дивіться. Чудово. І все. Робимо мульчу десь сантиметрів сім. То, що треба. Ще навіть можна і вимілити. Глибше нам і не потрібно. Що, друзі, ось попередньо вже робить, як то кажуть, красоту. Пиль в пух перебиває. Десь тако п'ять-сім сантиметрів. Глибше і не потрібно. Ось ви бачите різницю. Ось агешка. Ось яку груду вона вивернула. Як я не виміляв. Ось, бачите, каміння, вологи нема. І ось рядом фон. Просто чудовий. О. Ось мульчує бомба. Це перші круги, але вже я бачу результатом задоволений. Зовсім грудки ніякої не може бути, тому що земля сухарь.
Що, друзі, по АГшки. Самі бачите, яка ось вона за время експлуатації варена, переварена. З усіх сторон. Який ось каток з уголка. Все воно гне ламає. Виривало, де тут підварені ось. І стойки, і раму. Тут все, бачите, усилено, переусилено. І то, що вона била груду, там, де я показував, бачите, каток уже, о, вернее, диск уже стертий, волни великої вже практично його немає, і при тому все одно воно робить груду. Не рассчитані нельзя цими дисками, скажем так, сделать ту красоту, яку от робить е, лущильник General.
Понятно, що це вже стойка старого образца, це вічна проблема подтягивания вот этих вот гаек, замена сальников, подшипников по кругу вот такого, як не одне, то вторе. Ну, естественно, на сухому ґрунті рве, вириває ці стойки. Це постоянні сварки, постоянні роботи. Там стойка мягко получается, воно отрабатує по почві хорошо. І саме головне, нема оцього шифера. От після АГшки землю, коли оброблену трошки розгребти, і воно йде отако волною. Тут же ж землю ось я розгортав, ровна поверхность, плоско получается. І це, естественно, дуже добре. Поэтому в своє время це була, так сказать, вещь. Но на сьогоднішній день таким агрегатом, особенно в наших засушливых условиях, нельзя подготовить почву. Да, у увлажненных, э, якийсь увлажненный год, коли є осадки нормальні, що в неї один слід, другий пройшов, воно теж зробить своє діло, но не вот так, як вот сейчас, що сушь конкретно, земля сухарь, камінь вивертає груду. Поэтому по сравнению с вот новой дисковой бороной General, это, конечно, не агрегат. Вот, якось так. І так, друзі, всім привіт. Продовжуємо випробування борони General. І одночасно вже все, другий трактор за спиною, підцепили СЗшку і будемо висівати ячмінь, о, тому що земля суха, сроки йдуть. Е, вирішили вкинути хлопці, і, а там чекати на дощу. Ось так ось о, другим слідом пройшла ця дискова борона. Тут був льон попередник. Бачите, як воно рівну поверхню робить під низом, бачите. О, ось таку красоту. Ось видно, це пройшла борона General. Це тут другий слід. А ось тут уже місяць тому була дисковка звичайною АГшкою. І ось, як можемо бачити, ось о, шифер. Ось, бачите, полукруг глибше.
Менше. Ось опять шифер іде, ось глибше. Ось такою волною воно виходить, бачите? І при тому, що тут була волога, навіть більше, ніж місяць тому, десь півтора місяця тому тут була проведена дисковка. Як можете бачити, ось воно не виривало, ось куски є. Тут дістало, тут не дістало. Проблема в цих всіх дисках при невеликій глибині. В диск оці зуби, от там, де той зуб, воно його пропускає, і виходить ось такі ось діла, бачите. Один слід ніякий. І тут вийшов ось оцей. Ось так. Так, по М Т З хлопці тут повністю капіталку робили, коленвал, точили, готова головка після ремонту, коробку перебирали. Ось так все, все сухенько тут в цьому тракторі. Ось ось СЗшка. Це з ремсинтеза пружини, да?
І, і прикатка, да.
І прикатка. Ось о, пружинки такі
Де шашлик цілий, блядь.
з ремсинтеза. І прикаточка з ремсинтеза. Ось така прикаточка з регулювання. Пальчиками на разну глибину регулюється. І все, і СЗшка вже держить глибину добре. Мощна пружина більше регулюється прутом гайкою. Опачки. Все, ячмінчик засипали. Есть. Все, трактор лупе, пыль столбом капітально стоїть. Йоп, макарьок. Дивіться, яка суш стоїть конкретно, як казав технічний. Ось, о, пыль столбом просто. Тут і трактора не видно, де він ганяє. Видно, як диски отрабатують.
Що, друзі, учитуя наші сверхзасушливі условия, вже скільки більше двох місяців нема доща. О, температури у нас упали останні дні. Сьогодні у нас плюс вісім, вчора плюс вісім. Холодно. Дождя так і не було, там щось були попытки там родити якісь осадки. Ну, местами даже і пыль не прибило. Поэтому вже отак от работаем. А та картина, яка сейчас есть, но больше чем устраивает, потому что нашими агрегатами ми не смогли подготовить так от почву. А так ось все получается хорошо. Була б земля трошки влажна, тут би була б вообще картинка. Опа, сокровище старих запасів. Шланга нікому не надо. Детевська. Ось така красота, люди викидують на поле, ось хата. Ось ви бачите, де поле. Ось кидають ось такий мусор, ветки. Ніякої культури. Мусор везде вивозять на сьогоднішній день. Соберіть та ви його в мішок, положіть. Ні, ось отако. Надо людині в поле прийти, викинути оце все. І хай воно тут лежить. Так, друзі, все зблизька вам зараз покажу цю дискову борону. Зараз подивимося, які в неї плюси, мінуси. Ну, дивіться, конструкція тут масивна. Це все дело таке крепке, тут все центральна часть, яка кріпиться тут на вот этих вот всіх соединениях. Играющая ця стойка получается белотовська, якщо якийсь пеньок, камінь на що-то налетить, воно сиграє. Необслуживаемый корпус.
Подшипника. Такого рода ромашка з невеличким зубом, яка делає ровну таку плоску поверхность, я вам уже показував. І вона не оставляє цих бугров ям, в отличие там АТГшек і других дискових борон з таким от великим вирізом. От, це, оця пластина бокова, вона допомагає, в принципі, коли ось йде камінь, грудка вилітає або во влажну землю, якщо працювати, то воно допомагає. Ну, зараз нема такої влажної землі. Кріпеж отакий ось масивний іде. Ми вже у неї десь зробили гектар шістдесят. Все как би нормально. І до цього вона вже була, я так розумію, не в одного і не в двох фермерів, тому вони наработка вже десь, мабуть, триста плюс. Нічого тут не відкрутилось, нічого не відпустилося. Єдине, десь отут пару, пару оцих ось болтів ми чуть підтягнули гаєчку і все, а так все, все на місці. Регулировка. Удобно, багато положений для регулировки катка. Сам каток, вот труба толстостена, це що тут, пятерка десь, наверное, да? п'ять, а то и шесть, наверное. Пятерочка есть. І вона такою ось, ось, бачите, волною йде. Даве, розбиває капітально. Сам каток масивний, смазка. Вот так він обслуживается с двух сторон. Крепеж на стремянках вот так вот на чотирьох болтах іде. В принципі, ми довольні цією дисковою бороною. І у товаришів є в планах придбати, як трошки розбагатіють, такого плану дискову борону. Мінуси, ну які мінуси? Із мінусів вона не буде працювати на якусь там п'ятнадцять плюс глибину, як там плуг дисковий, та же палада, там, я не знаю, вона не розрахована, щоб воно там рити на п'ятнадцять плюс. Вона як передпосівна, такий комплекс, скажімо так, як культиватор не йде, оця дискова борона заходить, ділає красоту, якщо є ще влага, і дуже добре. Причепний пристрій такий ось на бистросйомі, на такому валу масивному. Тут є три місця для регулювання, на яке краще вцепити. Вага даної борони дев'ятсот кілограм. Ціна двісті десять тисяч гривень на сьогоднішній день. Тому ось такий мій відгук в наших умовах, коли земля камінь, і ми вже неї зробили шістдесят гектарів і нічого не лопнуло, не відвалилось, не розвалилося. Тому що товариші Вагешка, вони зайшли, тут були ось працювати, трохи зробили в неї, вже почала рама тріскатися. Тут все на місці, все воно масивно, все воно виповнено, як на мене, добре. Таких явних мінусів я не бачу. Пишіть, коментуйте.
Де ви бачите, які мінуси, якщо ви десь у когось бачили дану борону, або, можливо, самі працювали, то буде цікаво. Ми ось з товаришами, ну, бачимо тільки плюс. Цікаво буде, скільки пройде оцей необслуговуваний корпус. Цього я сказати на даний момент не можу. Але я так розумію, тут двісті плюс триста гектарів вона вже зробила, і тут, як бачите, все чудово. Все працює. Тому, друзі, раджу вам таку дану дискову борону. Ну, з мінусів ще, як сказати, з мінусів. Я більш схиляюсь до прицепної техніки. Але як якісь менші куски, то навісною тут вдобніше працювати. Це як такий, нібито і мінус, а нібито і ні. Кому як зручніше. З більшими захватами, то воно тільки прицепне все буде. З таким захватом воно є навісне. Якось так. Тому отакий, друзі, відгук. Пишіть, коментуйте.
Чим інтересні ці диски ще, що у них робочий орган стоїть на, цю- ну, на цю сторону, і тут нема подшипника. Я думаю, що не буде, буде менше пилі попадати, плюс вони обслужуємі.
Ну да, і забивання, получается, немає, тому що стойка з цієї сторони, десь з цієї сторони, налипає все з цієї сторони.
Ну, що ми маємо цю АГшку білоцерковську, то я, ну, вона вже задолбала своїми подшипниками, сальниками, пиль постійно набиває. Од- Один головняк, якби треба до цього уходити. Такий варіант для верхней обработки. Если правильно распределена солома, то должно быть четко. Правильно?
Да, поэтому вот такий ось оце плюс, що воно не набиває тут. Тому що ці всі остальні диски, стойка з цієї сторони, і воно, якщо йде влажна земля, в суху, то воно не буде, а влажну воно буде набивати.
Да, ну что подрыває всегда тут, блин.
Да, і налипає.
И набиває туда в середину на, на гэшки, вечно, блин, подшипники уходят внутренние.
Стойка з, стойка з цієї сторони. Да, і все, і подшипники вилітають.
І сальники нові, що хоче, ненадовго хватає.
Больше, больше не воно ж все ровно.
Не, ну тут ще АГшка ще до цього нарвала, блин. Ой.
Ну да, гешка нарвала до цього. І тут край же ж геть забитий. Ну а то, що бач, воно нема оцього більше.
Не, ну так.
От зайти можна там на гешки, де я рився, то там іменно видно волна.
Що, друзі, ось так ми працюємо по дисковій бороні. Ну, такий максимально, як то кажуть, чесний відгук. Е, а ви пишіть свої коментарі. Там по поводу палади багато хто писав. Ну, по-перше, ціна набагато вища. Е, по-друге, оті великий зубовий диск, е, він не робить е, ту е, подошву предпосівну, яку хотілося би, бо не завжди культиваторами працюємо. Буває, що отак от два сліда е, лущильниками, і зачасту ми тут сіємо таким макаром. Е,
По крепості я бачив ту паладу, да, там питань немає. Як стоїть стойка з диском во внутрішню сторону, коли влага, воно буде налипати. Це якби є мінус. Так вона по конструкції, по масивності е, крепка. Тут питань немає. А так е, під кожну землю є свій агрегат. Як брати нашу засушливі умови і не рити, так ця е, дискова борона від GENERAL, вона не буде рити там п'ятнадцять плюс. Е, нам воно й не потрібно. Це як предпосівна, якщо неможливо працювати культиватором, а заходячи отакою сьо дисковою бороною. Це в неї плюс. Е, глибоко вона не буде працювати, для когось це буде мінус. Як взяти ту паладу, там е, велісовський плуг дисковий, він буде рити. Кому треба рити, то ясна річ, то такий агрегат не підходить. У наших умовах ось такі агрегати нам більше підходять там по мінімальній обробітці. Частина полів у мене в нульовій обробітці, частково є поля в мінімальній обробітці, де я разочок би отако зацарапати, потім закрити гліфосатом і зайти посіяти своєю дисканкерною сівалкою. Ось так. Тому, друзі, пишіть, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на канал, телефони по дисковій бороні GENERAL в описі під відео. Все, друзі, до наступних зустрічей в ефірі.